У 101-му округу провладний кандидат підкуповує виборців. Ця жінка каже, аби вона проголосувала за потрібного владі кандидата, їй пропонували гроші. Провладний кандидат у нардепи застосовує бюджетні гроші на підкуп виборців та погрожує людям.
І голосувати, кажу, люди, беріть, но голосуйте тільки не за них.
Якщо вони вкрадуть хоч один голос, я їх посажу. Кожного.
Все забрали, Все.
Знімає. Хлопці, якщо сфальсифікуєте хоч один голос.
А ти по 50 рублів тичуть.
Не продавайтеся.
Регіонів голосувати поб'ємо.
Хто вам казав?
Та, я знаю його.
Слухайте, не слухайте їх, вони сидіти в тюрмах будуть всі.
Місцеві скаржаться, регіонали товкмачать покращення життя вже сьогодні, натомість жити стає дедалі важче.
Де правда, де наші робочі місця, де наші зарплати, де наша та школа, що ми кожен год на краски, на лампочки, на все здаємо.
Що ж це тисячі рублів, як усе таке дороге, синок? До чого не киньте? Хлібина 4,50, батон 6 рублів. Можемо ми прожити? Лікарства не можу ходити на операцію. Де в мене такі гроші є? Де?
Ни один вопрос вони не ответили. Мы задавали.
Ну, бачите.
Ни один не ответили. Чуєте, каже, як Гуйдош, у нас заводи роблять.
Де вони роблять?
Ну, де ж роблять, усі розвалені.
Масові фальсифікації і на виборчих дільницях 101-го округу. Там на кожному інформаційному листку розмістили брехливі дані про кандидата у народні депутати від Радикальної партії України Юрія Сухіна. Зокрема, незаконно опублікували домашню адресу та телефон народного кандидата та змінили його фотографію фотошопом.
Де ви взяли цю фотографію? На сайті ЦВК немає цієї фотографії. Фотографії, документи вам ЦВК не надіслало. Де ви взяли вообще цей матеріал? Ви зробили підробку документів.
Збрехав провладний кандидат і ось цьому хлопцю. У нього порушення опорно-рухової системи. Аби пройти лікування, чоловік звернувся по допомогу до провладного кандидата. Йому він пообіцяв дати гроші на лікування. Не дочекавшись, юнак звернувся до лікарів і віддав їм чималу суму зі свого карману.
Я сам за свої кошти поїхав туди. А всі люди думають, що мене партія регіонів то лічить, понімаєте? Поїхав я за свої кошти туди в Кіровоград, дзвоню обратно в партію регіонів, говорю, всі ж то думають, що ви мене лікували. Та ну, завтра ми ж якось оце, і це завтраками, завтраками кожен раз ходимо.
Свою історію хлопець розповів кандидату у народні депутати від Радикальної партії України Юрію Сухіну, той одразу ж запропонував йому допомогу.
Давай конкретно робити. Я приїду до тебе, мабуть, завтра. Привезу тобі скутер, так?
Свою обіцянку Юрій Сухін, на відміну від провладного кандидата, виконав вже на наступний день. Подарував хлопцю милиці та скутер.
Бачиш, і ти можеш ходити. А? Ти ж до цього не міг ходити, да?
На цьому кандидат від народу Юрій Сухін не зупинився.